У стінах офісу молодіжного парламенту Кременчука не перестає панувати творча атмосфера. Волонтери завжди вигадують щось цікаве, аби діти вимушених переселенців хоча б трохи відволіклись від сьогодення та провели своє дозвілля корисно та різнобарвно. Саме тому сьогодні стартував новий проєкт «Територія, дружня до молоді», спрямований на соціалізацію та підтримку дітей і молоді з числа внутрішньо переміщених осіб.
Проект впроваджується в межах гуманітарного реагування за підтримки проекту «Банк ідей 2.0 Молодій», що реалізовується Молодвіжцентром у співпраці з фондом ООН в галузі народонаселення UNFPA Ukraine. Кошти виділені були якраз під час третього етапу даного проекту. На пітчингу ми його захистили і нам надали кошти на його реалізацію.
Перший майстер-клас для малечі в рамках цього проєкту провели з техніки декупаж. Діти проявили свою фантазію та створили справжні картини з серветок на дошці. Взагалі проєкт «Територія, дружня до молоді» передбачає 16 цікавих, творчих та яскравих майстер-класів.
Це майстер-класи направлені на розвиток творчих здібностей дітей. Взагалі проєкт направлений також ще на те, щоб дітки адаптувалися в нашому місті і їм тут було цікаво, і вони не хвилювалися щодо подій, які зараз існують.
Діти в захваті від майстер-класу та результату своєї праці.
Очень мне очень понравилось. Я никогда не делала такого. Вот это клеить, все вырезать. Мне очень нравится.
Мне именно понравилось вырезать котят. Я их выбрала, потому что я очень люблю кошек и собак.
Якщо ви хочете, щоб ваші діти також хоча б трохи відволіклись від сьогодення та занурились в творчу атмосферу, слідкуйте за оновленням на сторінці у Фейсбуці Молодіжного парламенту Кременчука та заповнюйте анкету на наступні заняття. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.